Мешканці будинку по провулку Грузинський, 23 оговтуються після вибуху, що трапився вихідними у п'ятиповерхівці. Внаслідок нього від 2-го до 5-го поверху сталася руйнація залізобетонного перекриття. Як зазначають у поліції, слідчі призначили ряд експертиз для встановлення причини надзвичайної ситуації. Скільки триватиме слідство, поки невідомо, все залежить від висновків експертів. Нині рятувальники хоч і укріпили будівлю, однак мешканців квартир евакуювали з метою убезпечення у разі руйнувань. Про потерпілих коментує спеціаліст.
Наразі відомо, що в результаті вибуху є один потерпілий малолітній хлопчик 8 років. Його життю і здоров'ю нічого не загрожує. Медики у нього діагностували на місці отруєння чадним газом. Однак з п'ятого поверху також було евакуйовано двох жінок, які були заблоковані у квартирі. Їх оглянули медики на місці. Це жінка 40 і 62 років. Також підтвердили, що їх життю і здоров'ю нічого не загрожує. На жаль, в будинку під час огляду було виявлено на другому поверсі тіло 70-річної жінки, яку деблокували з-під завалів, а також мешканця квартири, в якій саме і трапився вибух.